Вітаю! Сьогодні хочу розповісти та показати, як пройшли два місяці зими у Сверлику. Незважаючи на повітряні тривоги, постійні вимкнення електроенергії та загалом дуже складну ситуацію в нашій країні, ми продовжили працювати та розвивати діяльність нашої майстерні. Ми провели багато майстер-класів, екскурсій та занять. Виготовляли найрізноманітніші вироби – ялинкові прикраси на різдвяних майстер-класах, годівнички та креативні вироби на майстер-класах до днів народжень. Також Сверлик відвідало багато дорослих, які навчилися виробляти круті речі своїми руками. Ми проводили корпоративні майстер-класи, майстер-класи для пар та майстрували вироби за індивідуальними кресленнями наших відвідувачів. Також ми активно навчали діток за нашою навчальною програмою та проводили заняття для приватних шкіл. І це просто дивовижно, адже з кожним новим заняттям наші дітки роблять все краще і кращі вироби, набираючись чималого досвіду. За цей період дуже багато людей дізналися про Сверлик і були приємно вражені, що в Україні існує така майстерня. Ми ростемо і не збираємось зупинятись. Ми працюємо і хочемо розповісти про Сверлик усім, і тому проводимо безкоштовні екскурсії для шкіл та інших навчальних закладів. Але без вас, дорогі донейтори, нам було б вкрай важко, тому ми щиро дякуємо вам за допомогу та підтримку. І це просто вражаюче, адже від початку повномасштабного вторгнення нас підтримало дуже багато людей. Patreon, донейтори, ви найкращі. Дякуємо, що продовжуєте підтримувати Сверлик. Airbnb. Коментарі та допомога людей з різних куточків світу – це просто безцінно. Наші партнери Bosch та Dremel. Ваша підтримка просто колосальна. Профіцентр Квітка або Мама Квітка, як ми з любов'ю вас називаємо. Без Квітки не було б Сверлика. Ви з нами двадцять чотири на сім і ви дуже круті. Наші дорогі відвідувачі, ми щасливі, що ви полюбили Сверлик так, як любимо його ми. Друзі, ви неймовірні, і ми впевнені, що з такою підтримкою у Сверлика буде щасливе майбутнє. Всіх обіймаємо! Слава Україні! Долучайтеся до нас у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram та YouTube. Якщо хочеш підтримати Сверлик, скануй кю ар-код або переходь за посиланням.